Всім привіт! Це буде друге відео, доповнення до першого відео про те, що мені Bolt не заплатив гроші, і про шахрайські дії, шахрайські схеми з телеграм-каналів по замовленням саме в службі Bolt. Прояснились, по-перше, хочу сказати вам велике дякую за таку кількість коментарів. Взагалі мені дуже в телеграм особисті дуже багато людей писало. Я всю суботу і другу половину дня, коли вийшло відео, я просто до 12 ночі просто зі всіма переписувався, відповідав. І я вам дуже всім дякую, всім, хто подивився те відео, хто залишив, кажу, коментар. Багато людей почали писати в підтримку в Bolt, просто через свій Bolt драйвер писати в підтримку. Люди писали в <laughs> Таллін, імейли писали, в Україну Bolt імейли писали, на Фейсбуках, в Телеграм-каналах Болта, саме Болта. Дуже багато залишало повідомлень про ці схеми, про те, що робити, ось з посиланням на моє відео. Я всім дуже вдячний. І зі мною через підтримку, там, де я показував, що зі мною ніхто не перестали мені відповідати, зі мною реально зв'язались. Прикольно, дякую, що зі мною зв'язались. Вони написали мені, що нами було відкрито, нами було ініційовано повторне розслідування, тому там воно буде тривати декілька днів робочих, тому там чекайте, коротше, чекайте. Скажу так, що багато чого прояснилося ще після цього відео, за ці там півтори доби. Перше, що я сьогодні отримав гроші 900, щось там 30 з копійками гривень від Болта. В тому відео я сказав, що у мене була виплата за минулий тиждень 1370 гривень, які я не отримав, і додатково Болт мені повісив, ну, скажімо так, як штраф 1261 гривню. Я реально, скільки я працюю, я не розібрався повністю з графою дохід, заробіток і баланс, тому що в понеділок, коли повинна була бути виплата 1370 гривень, вони нарахували мені оце от повернення, нарахували, як скажу так, штраф, повернення клієнту 1261 гривня, тобто мій баланс, оцей 1370 мінус 1261 гривня, виходить 109 гривень. Мені повинні були прислати 109 гривень. Вони їх не прислали, тому що, якщо я не помиляюся, раніше було 300 гривень, мінімальна сума, яка повинна бути на балансі у водія, щоб Болт заплатив, 300 гривень, а зараз це 200 гривень. Тобто я не міг отримати 109 гривень, тому що, ну, по правилам має бути 200 або більше гривень. Тому все, що я накатав тоді в понеділок, у вівторок і трошки в середу, я казав, я не перекривав цей мінус, а я вже якби, ну, заробляв ці гроші, тому що мій мінус був перекритий позаминулим тижнем.
Тому я отримав гроші і мінус мій не 2600, як я казав, а 1261 гривню. Я знайшов ці три поїздки. В одному відео я казав, що я за тиждень зробив всього три поїздки. Так, я саме 3 з 3 джекпот. З трьох поїздок я попав на три шахрайські поїздки. Я навіть пам'ятаю їх. Я пам'ятаю, що з Практичної їхала дівчина, що з Житлянської їхав чувак, що з Григоренка 23 їхала теж дівчина. Це всі, ну не малолетки, ну це всі дуже-дуже-дуже современні молодіж, коротше, їхала, яка шариться по цим телеграм-каналам. Коротше, я навіть підтримку написав. Повністю розписав, написав, що я вам, скажімо так, допоможу розібратися в цій схемі, які це були поїздки. Ось, будь ласка, і поїздки. Я сказав, що я пам'ятаю всі ці поїздки. Я пам'ятаю, навіть перечитайте чат, якщо ви можете перечитати чат. Кожен з них, з трьох пасажирів, відправляв мені повідомлення приблизно одного характеру. Я точно їду, почекайте 5 хвилин і бла-бла-бла. Чому вони так робили? Їм по цій схемі. Це не така схема, як я казав з GPS. Взагалі не така. Я просто не туди попав взагалі. Це була не та схема, що я думав. Я думав, що я такий красавчик, я викупаю цю схему, зараз я тут відео запишу, я такий, ні, це взагалі інша схема. Мені три людини скинуло просто покрокову інструкцію, як бути шахраєм з болтом. Я не можу розповісти, ну як я можу розповісти схему, <laughs> якою зараз будуть користуватися всі. І водночас, як я можу розповісти схему, не розказуючи цю схему. Ну, тобто я якось <laughs> трошечки, може, завуалюю, ну, коротше, я не все розповім, але основна частина, в принципі, цієї схеми буде розказана зараз. Що там з простоєм? Схема з простоєм. Чому вони чекають 5 хвилин, щоб увімкнувся платний, саме платний простой? У болта, до речі, ця схема називається схема 2.0. Перша схема була з чайовими по безготівковому розрахунку. Саме в Києві, я казав колись ще там півроку тому, чому у болта немає, чому люди не можуть залишати чайові по безготівковому розрахунку, як було це раніше. Тому що все ж таки вони щось робили. Я так розумію, що були відключені чайові, тому що вони намагалися якось запобігти цим шахрайським схемам.
Але це щось якось повільно трошки робиться. Все, що їм потрібно зробити, це просто поміняти спосіб оплати. Спосіб оплати, як знімаються кошти, як вони зараховуються у саме Bolt. До речі, ця схема працює по всьому світу. Європа, де є Bolt, ця схема робоча. Там навіть в покроковій інструкції навіть написано, які там два банки, це не українські банки, це іноземні банки, типу як, мабуть, Монобанк, типу мобільний банк чи щось таке. І навіть яка віртуальна карта, якого кольору ця віртуальна карта, коли ви реєструєтеся в банку, якого кольору повинна бути ця карта. Схема проста. Наприклад, я викликаю таксі, ну я викликаю Bolt, тариф 200 гривень. Поки до мене їде водій, я вимикаю онлайн-платежі на своїй карті. Водій приїхав, ставить, що я прибув, ну, що водій прибув, проходить час, там 3 хвилини безкоштовного, потім починається платний простой, наприклад, там він хай буде 2 гривні. Я знаю, що я от викликаю, я бачу, що так, платний пішов, можна спускатися, все, виходити, сідати в машину. От 2 гривні воно накапало, водій починає поїздку, і тут схема, я так розумію, працює так, що Bolt не додатково знімає ці 2 гривні, як, наприклад, у Уклона, не додатково знімає іншим платежем 2 гривні. Він повертає спочатку 200, а потім знімає 202. Він вам повертає, а зняти не може. Вже все. Фініта ля комедія. Водій мене везе, я виходжу, кажу йому до побачення, класна поїздка, все, мені понравилось, і я виходжу. Ну, якби я був шахраєм. Виявляється, що водій провіз, побачив там свої 202 гривні, що ця поїздка коштувала, закриває її, на балансі з'являється 202 гривні, все добре, все чудово, але потім система розуміє, що цих грошей там через 2-3 доби система викупає, що за ці поїздки грошей немає. І вони автоматично їх списують з водія. Це робить система. Я в цьому впевнений. Ну, я думаю, що так, це робить система, і вона просто ці гроші списує. Тому що поїздки ці, зарахування цих грошей не було. Тобто якась шахрайська схема, підозріла поїздка, як вони от писали. Люди мені писали, що це не півроку ця схема працює, ця схема роками вже там 2 чи 3 роки ця схема працює. І що люди, водії писали, про телеграм-замовлення писали, розписували цю схему в підтримку. Або воно залишилося все на рівні операторської оцієї підтримки і не дійшло до верха, або воно дійшло до верха, і чомусь воно дуже все повільно розвивається, тому що відключення чайових було, ну, там, більш ніж півроку.
І це не Bolt Україна має робити. Я так розумію, платіжна система, вона одна, і це повинні робити саме головний офіс, міняти цю систему. Програмісти, я от спілкувався просто з програмістом, він каже, що це зробити просто, просто easy, це дуже легко, це поміняти і ну, це поміняти, щоб система знімала гроші по-іншому. От Uber, здається, знімається як два платежа. Я працюю в таксі, але я таксі замовляю рідко, тому я можу помилятися. В Уклоні, от в Уклоні я викликаю частіше, там, наприклад, мамі машину можу викликати, бо в Уклоні що плюс є? Ти коли викликаєш машину в Уклоні, ти ставиш не я їду, а їде інша людина, я пишу Світлана, її номер телефона, і водій зразу буде телефонувати не мені, я буду, ой, я зараз скажу мамі, вона підійде туди та туди. От він зараз зразу звертається, ну, телефонує до тої людини, яка буде їхати. В Болта і Убера такого нема. Але в Болта і Убера взагалі ж не можна возити не цього користувача. Тобто, якщо я викликаю мамі, то що і Болт, що Убер, ну, водій повинен скасовувати поїздку. Так що трохи відхилився. Це проблема по системі платіжній. Я не знаю, знає чи Болт, чи не знає це. Мабуть, вже знає, як пішов такий от розголос цієї події. І, можливо, щось буде, якісь рішення по заміні цій системі. Тобто, що ну, не повинен водій працювати і думати, як за пасажира, чи махінатор він, чи не махінатор, якась схема, чи не схема. Він повинен просто їхати і все. Це не проблеми нас, це проблеми повинні рішатися там. Не водії повинні це всі схеми викривати і вирішувати. Я, коротше, написав це все, я написав підтримку, вони сказали, що там добре-добре, ми там розбираємося і все тому подібне. Потім, я ж кажу, в суботу багато хто мені пише, що попадаються, вже почали люди спрашувати, ну, питати, чи ви з телеграм-каналу, ну, замовляли чи ні. І вже людей, коротше, в чаті кажуть, йди звідси, розбійник. І вже не возять людей. Тобто ця схема, вона набуває... А, телеграм. Тобто телеграмщики, вони просто на цьому роблять гроші. Це такі, як кажуть, там, да, мамкіни бізнесмени, не мамкіни бізнесмени. Вони просто викупили, як можна цією шахрайською схемою заробляти гроші. А по суті, ви можете попасти на пасажира, який не через Телеграм, а ви спитаєте, ви через Телеграм? Ні, я не через Телеграм. Просто подумаю, ну я просто знаю схему, як я буду безкоштовно зараз їхати, і все. Тобто люди просто в Телеграм почали робити бізнес. Так що ось прикол, вже, ну, а Телеграм, він все більше і більше, це сарафанне радіо, починають, коротше, багато таких бути замовлень.
Скріншоти людей. Один в такому телеграм-каналі знайшов свій скріншот. Тобто, що йому замовляли таксі, і саме він попався, він це писав в підтримку. А ще, от, наприклад, як можна себе, поки вони там розбираються, не знаю, Bolt розбереться чи не розбереться, але як можна себе ну, запобігти, щоб ти не попав на такі схеми, як себе можна обезопасити? Як сказати? Убезпечити себе, щоб не попасти на такі схеми. Їм потрібно як? Я ж сказав, їм потрібно, що от одна сума викликається, потім сума міняється. Наприклад, 2 гривні за платний простой і сума 202 гривні. Що ми можемо робити? Якщо ми бачимо замовлення по безготівковому розрахунку, ви приїжджаєте і не ставите, що ви прибули. Не ставите, що ви прибули. Ви прибули, але не ставите цього. І телефонуєте через підтримку, або пишете: я прибув, стою біля другого парадного, там, виходьте. І ось що мені скидає вчора підписник, як він не ставить точку і як пасажирка тупо пише: поставте, що ви прибули. Для чого пасажиру, який просто викликав таксі, і він вже знає, що водій пише, що я вже біля вас, я вже приїхав, виходьте і поїдемо, куди вам треба. А вона ні, вона пише тупо: постав, що ти приїхав, постав, що ти приїхав, потім я 5 хвилин посиджу, почнеться цей платний простой, я вийду і поїду безкоштовно. Ось вам і схема. Не ставте, що ви прибули. Ще варіант, як вони можуть робити, щоб поїздка була інша сума за поїздку. Вони можуть міняти адресу. Вони можуть поміняти адресу. Наприклад, їдемо на Лісовий проспект 17, а вони потім поставлять Лісовий проспект 21 чи через дорогу там 14 поставлять. І скажуть, та там же ж, в принципі, різниці немає, типа, їдь, чувак, їдь. Ти то їдь, а ми тебе кинемо потім на гроші. Тоді ви повинні, по-перше, запам'ятовувати, куди ви саме їдете. Якщо ви берете замовлення про Лісовий проспект 17, а потім він виявляється Лісовий проспект 14, або там якась адреса на одну циферку міняється, все, до побачення, я не поїду, все. Я не поїду, перезамовляйте таксі, там, ну, все, ну це шахрайська буде схема. Або якщо ви їдете і пасажир це зробив, не спитавши вас, наприклад, зробив це ну, по дорозі, і ви побачили, що помінялася адреса, і ви вже нічого не можете зробити. Або висаджуєте, ну вже, скажімо так, нічого не зробили. То працюємо на випередження. Приїжджаємо, закриваємо поїздку, сразу 1 бал, пишемо в підтримку, шахрайська поїздка, розписуємо, що це було, щоб ви себе, ну, максимально хоча б якийсь був шанс того, що ви зразу це написали. Зразу пишіть, що така от була проблема.
Так що я, може, трошки сумбурно це все розповів. Вроді як по схемі розповів, що це реальна проблема. Це проблема з платіжною, ну як працює ця платіжна система зняття з картки. Потім, що... Так, від'їду. Потім, що це проблема, я думаю, що Bolt в курсі цієї проблеми. Як поки що запобігти цьому, тому що вже за один день мені стільки людей написали про те, що вони реально вже попадаються на телеграмчиків цих, або що люди попадали. Дуже багато людей попало на ці схеми. І я ж кажу, як себе убезпечити, це не ставити, що ви прибули. Якщо це готівка, без питань, взагалі це все дуже норм. Так що будьте обачніші, перевіряйте завжди свій баланс, дивіться на свій баланс, що там. Я по-любому, як буде проходити це розслідування, як написав сам Bolt, я буду тримати в курсі, звичайно. Хочу сказати, що багато хто ще мені писав такого типу повідомлення, як типу тримайся, там все буде добре, там да, це несправедливо, але от я хочу сказати чесно, ну не тримайся, це, ну, що тут триматись? Ну, на 2500 кинули мене, ну на 2 кинули, ну на 3 кинули. Ну, я вже про це забув, тому що це було в середу. Я вже, ну, якби, ну, час пройшов, я вже, ну, охолов. І тут нема нічого страшного такого, щоб триматися. Дякуй Богу, не ракета в будинок прилетіла мій, чи якась проблема. От проблема, от війна і проблема на фронті. От тим хлопцям треба писати «тримайтеся». І не просто писати, а допомагати фінансово постійно, донатьте, допомагайте. Постійно потрібна там то гума, то амуніція, то автомобілі, дрони. Я останнім часом там на каналі, ну, в Ютубі нічого не писав, але ми в телеграм-каналі збираємо гроші і доволі частенько. І якщо хочете, от зараз проходить збір у нас на амуніцію для нашого колеги. Просто я в першому закріпленому коментарю, тобто не під відео в описі, а просто заходьте в коментарі, і воно перше буде закріплено на Монобанку, на Монобанк, банка на Монобанк, коротше, створена. Збираємо ці кошти. Перед цим два закривали, ну не тільки ми, а по різним каналам закривалися і на дрон, повторний збор був, і два рази на комплект гуми на джипи, тому що, ну, гума теж там осколки, воно все це просто витратні матеріали там. Тому краще допоможіть, не треба, мені хтось писав, давайте ми тобі скинемося цими грошима. Реально, не треба мені скидатися цими грошима. Я переживу, і це реальна фігня і мелочі, не треба. Краще лучше скидатися, кожен скине по 10-20 гривень. Реально краще хлопцям на фронт ці гроші підуть на правильне, воно В правильне русло піде. Мені не треба скидатися на те, що мені Bolt винен, наприклад, і мені покривати, щоб підписники мені там покривали. Тому краще задонатити ці гроші або в якісь фонди свої, або в фонди, які ви довіряєте. Там, коротше, краще це робити туди. Дякую ще раз за увагу. Я буду тримати вас в курсі. До наступних відео. Мабуть, наступне відео буде, може, просто про таксі, я не думаю. Може, якщо щось швидко вирішиться, то я запишу іще відео, як воно там вирішилося. Так що кидок був всього на 1261 гривню. Я кажу, я вже так трохи успокоївся. І, в принципі, можна і підкатувати буде Bolt. Зараз я трошки ще ображений, не хочу, типа, ні, Bolt, не хочу, коротше. Або ми не працюємо в Болті, або ми можемо попадати на такі схеми. Як не попасти на схему, от я розповів. Як хоча б мінімізувати це попадання на цю схему. Не ставте, що ви приїхали. Вони будуть вам писати, що постав, чувак, постав, я не бачу тебе, там ще якесь. Яка проблема? Зателефонуй, я тобі можу зателефонувати і сказати, я біля твого будинку, біля першого, другого під'їзду, до якого під'їзду тобі під'їхати? А він буде писати, ні, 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 треба ж. А бабки вже списались, він каже, ні, постав, постав, що ти приїхав. Коротше, розводняки будемо. Будемо, схеми вони придумають, а ми будемо антисхеми придумувати. Так що тримаємося разом. Можна не катати Bolt, взагалі це краще. Ось хотіли, щоб один агрегатор ушов. От, будь ласка, вам не катайте Bolt, тому що там є махінаторські схеми. Катайте Uber і Uklon, і уйде якийсь агрегатор один, і іншим двом буде легше між собою домовитися. Це є дуже добра зараз нагода зробити це. Так що все, набазікав. Так що подумайте над цим. Все, до наступних відео. Бувайте. Так, це знов я. Мене видно? Не видно. От я працюю, день відпрацював. Відпрацював вже який п'ятий день виходить, я відпрацював без Болта. В чаті дивлюся, багато людей не працює в Болті, тому що вони не впевнені в тому, що Болт не зніме гроші, не розібравшись в ситуації, а просто все повісить на водія. І що я хочу запропонувати? От я не катаю. У мене нормальна каса. У мене зараз каса 2200 за 10 годин. 2200 на 148 кілометрів пробіга. У мене каса, ну, ніяк не відрізняється, працюю я в Болті або не працюю. І зараз, як всі дуже сильно хотіли не працювати чи там показати, що вони, агрегатори, залежать від нас, а не ми залежимо від них. У нас є вибір, у нас є вибір працювати в Уклоні, у нас є вибір працювати в Uber або в ще якійсь службі, не обов'язково агрегатор якийсь великий. Можна працювати в таксі в різних службах. А у них немає вибору. Є тільки ми і все.
Нових вони, ну, не візьмуть вони зараз дуже багато нових водіїв. Тому у мене є пропозиція. Я не катаю зараз і не планую його катати, навіть якщо вони мені виплатять ці кошти. Я зараз просто, поки така ситуація і шахраїв просто їх дуже багато, їх настільки багато, що сьогодні і зараз, поки у нас така ситуація, ну не у нас, а у них така ситуація, ну і у нас така ситуація, що ми не можемо бути впевненими в тому, що ми працюємо, а потім ми свої гроші не отримаємо. Ну просто от не працювати зараз в Болті. Просто не працювати і все. Там 3 дня, тиждень взагалі не працювати. Показати, що ми є одна команда, таксисти, ми з вами є одна команда, і ми можемо з вами так само регулювати ринок, щоб вони нас почули, щоб вони знали, що вони не тут супер-пупер, всі, на них все тут тримається, бо ми працюємо. Ми працюємо і заробляємо і собі, і їм гроші. Не будемо ми працювати, ніхто гроші не заробить. Так що я, може, ще якесь відео з цього приводу запишу. Я просто пропоную не працювати зараз Болтом, поки вони не розберуться і не дадуть якусь відповідь. Або просто багато водіїв самі, як я, попадуть на гроші, і будете потім, як я, нити, плакати, що ви не отримали гроші, і самі автоматично і не будете працювати. Так що я пропоную робити це просто на випередження зробити, просто не працювати там. Отак от. А далі подивимося, що вони зроблять.